Століттями одірвані одна від одної частини єдиної України, Західноукраїнська Народна Республіка і Наддніпрянська Велика Україна. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка. Це рядки з універсалу Директорії Української Народної Республіки про злуку, який був виголошений 22 січня 19 року в Києві на Софіївському майдані. Зі сторони Західноукраїнської Республіки виступив голова Української національної ради Лев Бачинський, який, зокрема, сказав: «На цій історичній площі столичного города Києва стаємо оце ми законними і вільними голосами нашого народу, обрані представники Західної України, а саме Галичини, Буковини і Закарпатської Руси, та доносимо вам і запевняємо прилюдно перед всім народом України, перед всім світом і перед лицем історії, що ми, український нарід західноукраїнських земель, будучи однією кров'ю, одним серцем і одною душею з усім народом Української Народної Республіки, власною нашою волею хочемо і бажаємо одновити національну державну єдність нашого народу, що існувала за Володимира Великого, Ярослава Мудрого, а до якої стреміли наші великі гетьмани Богдан Хмельницький, Петро Дорошенко та Іван Мазепа. Від сьогодні Західна Україна лучиться в одне нерозривне тіло, соборну суверенну державу.